У студентському клубі урожайне багатство осені у всій красі, жодних Г М О і пестицидів. Усе натурпродукт вирощено на дослідних полях Сумського національного аграрного університету. Нині ж в СНАУ головна героїня – картопля. На дегустації чіпси й деруни, вареники, картопля запечена з сиром і тушкована з м'ясом і грибами.
Їжа добра, дійсно, картопля – це наш другий хліб. Так що ми вдячні організаторам конкурсу, що ми можемо підкріпитися.
Ректор Сумського аграрного Володимир Ладика, перш ніж скуштувати, екзаменує, з якого сорту картоплі приготована страва. Їсть із задоволенням, каже, вся картопля власної селекції, екологічно чиста і, головне, смачна.
Колекція сортів, які можна відтворити в університеті, двісті. двісті сортів. Культивується для того, щоб постійно перевіряти, десь приблизно тридцять сортів. Із них п'ятнадцять, які виведені фахівцями, професорами, аспірантами Сумського національного аграрного університету. Нам за останні роки вдалося на сто відсотків забезпечити себе овочами, фруктами, м'ясопродукцією, молочною продукцією. І це дає змогу, безумовно, як здешевити сам комплексний обід або обід студента, і найголовніше забезпечити якість, тому що студенти для себе, я думаю, гірше не зроблять.
Доцент кафедри менеджменту СНАУ Андрій Михайлов каже, ще студентом в Англії та Німеччині працював на вирощуванні картоплі. Ще тоді зацікавився тим, як за кордоном продумана спільна діяльність виробників, переробників і споживачів. Лише сьогодні, каже, до цього підходимо і в Україні.
Саме через об'єднання зусиль і е, контакту інтересів і виробників, і переробників, і споживачів повинні формуватись аграрні кластери. І ці питання, зрозуміло, що повинні вирішувати саме випускники аграрних вузів, ефективних менеджерів, які знають і розуміються на, саме на особливостях ведення аграрного бізнесу в сучасних умовах.
Студенти допомогли визначити, які сорти краще мають смакові якості, бо сорти були пронумеровані, і які сорти картоплі найбільш придатні для переробки, для виготовлення чіпсів.
Найактивніші студенти, обіцяє декан, матимуть цінні призи, а до нового року, можливо, ще й підвищену стипендію.